Ось і пропозиція від компанії ДТЕК на позицію Key Account Manager, менеджер по роботі з клієнтами. Значить, ДТЕК у нас знаходиться на місті Києві, вулиця Юніт Сіті, вулиця Дорогожицька, три, самий помпезний бізнес-центр Києва, де просто так смердить отим стартаповським душком, що аж просто сховатися від нього важко. Отже, зайнятість гібридна або повна зайнятість. Переходимо до опису. Станьте частиною команди, що створює цифрову реальність. М, да, цифрову реальність у нас в країні люблять створювати, це вже точно. Краще за справжню. Modus X – українська ай ті-компанія. Команда п'ятсот плюс інженерів, архітекторів, спеціалістів з безпеки та дата-сайентистів. Це що за звір такий? Я то розумію, що це Data Science, але дата-сайентисти? Ай, йо-моє. Ай, як ці адвентисти сьомого дня. Окей. Ми розпочали та продовжуємо супровід цифрової трансформації ДТЕК, яка першою в енергетиці України стала на шлях масштабного діджитал-перетворення. Ну да, такі застарілі зубри, що вирішили пора щось оцифровувати. Нині виділились в окрему компанію, щоб ділитися своїм досвідом та експертизою назовні, залишаючись ай ті-опорою для тих, хто несе світло та сприяє відновленню країни. Ну, мабуть, просто бути частиною ДТЕК стало трохи зашкварненько, і вони вирішили, давайте ми якось розділимо з точки зору, не знаю, податків, може, чи ще якоїсь фігні, що там Ренат Леонідович Ахметов придумав. Поїхали далі. Наразі шукаємо Key Account Manager з досвідом продажів комплексних ай ті-рішень великим компаніям та корпораціям в Україні. Ага, тобто продавати треба буде в Україні. Тобто англійський свій я можу собі запхати далеко і не виймати звідти. Да? Далі читаємо. Наш ідеальний кандидат має власне портфоліо успішних кейсів, окей, та задоволених клієнтів рівня сі ікс о. Окей, є. Ви керуватимете взаємовідносинами з клієнтами від першого контакту до повторних продажів. О, тобто ти і що, швець кравець не тоді грець? Тобто ти якби і аутріч робиш, і потім ще й повторні продажі, тобто апсейли, кросейли, реньювали, це все робити одній людині. Далі читаємо. Матимете змогу з- залучати партнерів, мабуть, залучати все-таки, бо залучати експ... А, залучати експертів. Мабуть, залучати, бо залучати експертів звучить так стрьомно, що капець. Да. Залучати експертів з різних технологічних напрямків на кожному з етапів життєвого циклу клієнта і нестимете персональну відповідальність за виконання плану продажів. Та ви що, здивували? Ми своєю чергою, не в свою чергу, а своєю чергою, пропонуємо вам конкурентний компенсаційний пакет. Ну, зарплати у них там можуть бути нормальні. Можуть, для деяких. Можливості для розвитку та гнучкість в організації робочого процесу.
Сподіваюся, це з хорошого боку гнучкість, бо гнучкість в організації робочого процесу може інколи казати про повний хаос. Так, обов'язки. О, мама мія, скільки тут обов'язків. Погнали. Постійний аналіз та вивчення ринкового і конкурентного середовища. Кого, чого, загалом по загалям. Далі. Пошук та залучення нових клієнтів corporate та large enterprise сегментів. М-м, окей. Повний супровід клієнтів від першого контакту до повторних продажів. Ну, це вже якби не, не дуже ок, але окей. Подивимось далі. Аналіз та виявлення потреб клієнтів, консультування у підборі правильних продуктів та рішень. Норм. Підготовка комерційних пропозицій, розрахунок бізнесових кейсів та return on investment для клієнта, їхня презентація, аргументація та погодження. Щось мені запахло додатковими скілами бізнес-аналізу. Може, я помиляюся, але, скоріш за все, ні, але поки що продовжимо далі. Управління комерційними перемовинами, підготовка та проведення презентацій для клієнтів. Ну, тут поки все норм. Організація та супровід технічних презентацій із залученням pre-sales та delivery. М-м, окей. Delivery команд, керування пілотними проектами. Тобто такі, ну, Unit City, як же ж без роботи зі стартапами. Погодження дедлайнів проєктів та контроль їхньому слідуванню. Ну, тобто, привіт, пі емчик, плюс одна позиція. Участь в тендерах, заходах та тематичних зустрічах, спрямованих на збільшення обсягів продажів. Терпіть не можу тендери, це капець, а тендери в Україні? О, це окрема штука. Коротше, якщо у тебе була якась репутація або не було ніякої, піди в тендери, і у тебе вона точно буде ніяка. Ну, тобто, на мінус. Участь в тендерах, заходах та тематичних зустрічах, спрямованих на збільшення обсягів продажів. Якби що, то не тендери. Так, підготовка та укладення договорів, контроль інвойсування клієнтів та дебіторської заборгованості. А, вишибала, окей. Punisher. Контроль прибутковості кожного конкретного проекта, проєкта через Є, та власної клієнтської бази загалом. Так, побудова дружніх довгострокових та взаємовигідних відносин з клієнтами, контроль їхньої задоволеності та повернення N P S та churn rate. Ну так, це повністю не то, що key account manager, це і біздев, і, коротше, стільки всього. Так, вимоги. Ну, що ж ви хочете? Досвід роботи в ай ті-компаніях та продажів corporate та large enterprise клієнтам сім плюс років. Ну, я то, в принципі, маю досвід роботи подібний. Не сказати, що сім, сім років, в принципі, в продажах є, але от щоб Не зовсім fit, та й не зовсім цікаво. Далі. Доведений досвід розвитку власної клієнтської бази та вибудовування довгострокових відносин з цільовими персонами рівня C X O. От мені цікаво, це е, називається англійською мовою Proven Track Record, а типу доведений досвід розвитку власної клієнтської бази. Переклали, до речі, непогано. Але суть в тому, що, ну, чи воно тут доречно. Ну, звичайно, всі хочуть о, собі працівників, які тобі одразу приведуть клієнта, а ще й купу клієнтів. Ну, але ж сфери то бувають різні. Хто це розуміє? Потрібна магічна пігулка. Далі. Особиста база клієнтів потенційних corporate та large enterprise клієнтів. Ну, от, якби, будь ласка. Тобто, приходь зі своєю базою і віддай цю базу нам. Скільки ж за це платять? Так, досвід налагодження співпраці з донорськими організаціями та залучення донорського фінансування буде перевагою. Я навіть не знаю, чесно, як це коментувати. Тобто, що це там за тендери такі, які вимагають досвіду з донорськими організаціями? Доволі вузькоспецифічно. Окей, далі. Розуміння тенденцій ринку ай ті-послуг. На що вам взагалі тут ще й ай ті до того всього, що ви понаписували? Так, навички підготовки та проведення презентацій, досвід публічних виступів буде перевагою. Ага, виступ на X-Factor вам підійде? Окей, <laughs> далі. Аналітичні навички, вміння працювати з великими об'ємами даних та знаходити в них інсайти. От, чесно кажучи, якби і можу, і вмію, але так впадло ритися в тому всьому багні, шукати там якісь інсайти. Окей, далі. Це ще не все так. Вміння домовлятися, працювати з запереченнями та розв'язувати складні питання. Ну, ясно, легко не буде нікому. Так, досвід укладання різних типів контрактів на постачання або купівлю ай ті-послуг, як от Fixed Price, Time and Material, Hybrid, Success-Based тощо. Ну, окей, є. І що ж ви пропонуєте? Ми пропонуємо офіційне працевлаштування. О, шановні, я як ФОП, я не хочу офіційно працевлаштовуватися ще й на таку компанію. Гібридний формат роботи, безпечне та оснащене укриття в офісі. Ну да, це стоп. Гібридний формат роботи, тобто ви такі хочете мене часто в офіс витягувати, да? <laughs> Good luck with that. Конкурентні умови та бонусну програму, що дійсно мотивує. Та щось якось після цього, що я прочитав, не сильно то й мотивує. Корпоративну програму медичного страхування. Ну да, що там у вас за найдешевша програма, яку ви для своїх співробітників підбираєте? Консультації психологів. Тобто, якщо ти прийдеш сюди до нас, то чувак, ну без психолога ніяк. Це тонкий натяк, бо насправді добре, типу, що ми такі ви круті, що ви даєте консультації психологів, мабуть, там, не знаю, пару тисяч гривень в місяць на тих психологів, хоча коштує це дорожче, мабуть, якщо ходити, ну, з того, що я чув. Коротше, і безмежні можливості для навчання та професійного зростання. Ну да, такі безмежні, що й неосяжні. Ми цінуємо тих, хто приймає виклики. Серед нас кожен може проявити свої таланти, боже, яка пафосна херня, і відчути безпосередній вплив на наш спільний успіх. Угу. Інвестуємо у розвиток кожного, даємо змогу отримати нові знання та досягати професійних цілей. І бла-бла-бла. Направляючи резюме на цю вакансію, ви надаєте згоду ТОВ Модус X на обробку ваших персональ... наданих вами персональних даних згідно закону України про захист персональних даних. Згода надається в тому числі для їх обробки в зовнішніх системах з метою супроводження процесу найму. Ох, це ж супроводження. ТОВ Модус X Pro компанію Модус, Модус X Модус X. Ох, тут іксів, бляха. А, І, і тепер в вакансії далі йде копія з гори. Тут просто йде, типу, крапка. Мала бути крапка, але крапки нема. Вони вставили просто тупо текст а, з гори вакансії частково. Бо тут іде, типу, а, закінчується ТОВ Модус, Модус X P з великої літери X P РО компанію Модус X. Модус X. Команда п'ятсот плюс інженерів, архітекторів, спеціалістів з безпеки та дата-сайентистів. Ми супроводжуємо наших клієнтів на шляху трансформації, наближаючи їх до цифрової реальності. Вже вісімнадцять... О, нова частина. Вже вісімнадцять років ми проєктуємо, впроваджуємо та підтримуємо програмні застосунки, що допомагають компаніям діяти, досягати їх бізнесових цілей. Розробляємо комплексні інфраструктурні рішення. На фоні гарна така картинка за спиною, якась там цифровізація, типу data-driven продукти, та консультуємо з питань інформаційної безпеки. За нашими плечима сотні успішних кейсів, що були реалізовані для шістдесяти плюс клієнтів в Україні та за кордоном. Бляха, у вас сотні успішних кейсів для шістдесяти плюс клієнтів. Це скільки у вас по п'ять кейсів на клієнта чи що? Ну хоч би вже не позорились. Якщо у вас сотні успішних кейсів, то у вас ну точно має бути сто плюс клієнтів. А якщо у вас шістдесят плюс клієнтів, то тоді у вас мають бути десятки успішних кейсів. Математика – це не їхня сильна сторона. Далі ми розпочали та продовжуємо супровід цифрової трансформації ДТЕК. Так, це вже все було. А, і закінчується той опис. Ох, у них тут... Коротше, у нас був опис, нам треба було його кудись запхати в ту вакансію, ми його якось кудись запхали.
ДТЕК, яка першою в енергетиці України стала на шлях масштабного діджитал-перетворення. Нині ми виділились в окрему компанію, десь ми це все чули на початку вакансії, щоби ділитися своїм успішним досвідом та експертизою назовні, залишаючись ай ті опорою для тих, хто несе світло та сприяє відновленню країни. Серед нас кожен може проявити свої таланти, а може й не проявити, і відчути безпосередній вплив на наш спільний успіх, або не відчути. Ми експерти. Інвестуємо у розвиток кожного. Стоп, де це було? Ось. Да-да-да-да-да, тут було у розвиток кожного. Там було вище. Даємо змогу отримати нові знання та досягти професійних цілей. Даємо змогу отримати нові знання та досягне, досягати професійних цілей. А в кінці ми можемо запропонувати нашим командам дійсно цікаві та значущі проекти. І далі контакти рекрутера. Коротше, що я можу сказати? Вакансія гівно повне, працювати на ринок України без англійської мови, працювати з тендерами і супроводжувати клієнтів від самого початку, від першого контакту до закриття угоди, потім бути з ними як аккаунт-менеджер, бути як проджект-менеджер, дивитися, щоб у них бізнес нормально розвивався. Потім ще потрібно до цього додати, типу, тобто бізнес-аналіз, плюс робити їм апсели, крос-сели, інші продукти їм пропонувати, інші бізнес-рішення, щоб потім додати шістдесят першу плюс компанію, для якої були сотні успішних кейсів. ДТЕК, іди нахуй.